Оператори БПЛА нині серед важливих спеціалістів у війську, адже дрони можуть вражати і ворожу техніку, і живу силу. Чимало залежить і від майстерності бійця, який керує безпілотником. Тому оператори тренуються навіть на відновленні, коли повертаються з передової. п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон» запросив на свої польоти нашу знімальну групу.
Вампіра готують до тренувального польоту. Щоб запустити в небо цю пташку, працюють двоє людей.
Часу займає, ну, в середньому десь хвилин сім. Хвилин сім і звіряння з компасом ще, підключення зарядів.
Найважливіше – прикріпити трикілограмові гостинці для умовного ворога – імітатори бойових снарядів.
Пробуємо з різними вантажами його піднімати. Фіксується він просто.
Далі до роботи беруться вже оператори дронів.
Трошки вище ще набери висоту.
Це один фахівець коригує іншого в координатах, щоб скинути боєприпас. Тут важлива швидкість, але без поспіху, кажуть військові, бо треба врахувати багато чинників.
Я контролюю координати, щоб попадати по цілях прямо, і даю команду оператору, оператор робить скиди. Погодні умови теж впливають, як сильний вітер може, треба враховувати перед взльотом, потрібно враховувати погоду, напрямок вітру.
Коли усі дані перевірені, відбувається те, заради чого вампір і вилетів на полювання.
Увага! Скид!
Ціль умовно знищена, влучність скидання перевіряє боєць з позивним «Хасид». Він і керував літальним апаратом.
Ми вразили ціль успішно. Кучність, якби був розрив, дуже непогана.
Хлопець служить з півроку, учитель фізкультури за фахом, вирішив піти у військо.
Думаю, що молодим людям набагато легше знайти спільну мову з дроном, особливо там тим людям, які грають в комп'ютерні ігри. Було б дуже непогано побачити їх в наших рядах.
Тренуються військовики сталевого кордону регулярно. Підрозділ майже рік перебував на передовій, але й на відновленні бійці удосконалюють майстерність, адже дрони на фронті виконують чимало завдань.
Або це скиди з F P V-дронів, тобто бомбери, або це камікадзе, немає складності ніякої. Просто з камікадзе ти повинен заліти, залетіти в ці- в ціль, а з бомбером ти повинен над нею зависнути або на швидкості просто скинути.
На фронті вправний оператор БПЛА влучає і по живій силі, і по ворожій техніці. Про те, щоб успішно виконати завдання, потрібні і ті, хто програмує дрони, і ті, хто їх збирає, і ті, хто керує польотами.
Хто хоче працювати на дронах, хто хоче внести свій вклад в нашу перемогу, можуть звернутися через офіційний сайт Державної прикордонної служби та подати заявку на службу в п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін.
Або написати безпосередньо нам на Facebook. Ми завжди даємо зворотній зв'язок.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.